Як здобути освіту дітям кочівників? Учитель Леонард Гамайг знайшов вихід. Він заснував у центральноафриканській країні Чад пересувну школу. Ідея виникла, коли побачив дітей, які гралися під вікнами його класу.
J'ai été touché par euh,
Я засмутився, бо в цей час діти мають навчатися. Тоді я вирішив зустрітися з їхніми батьками та обговорити ідею створення цієї школи.
les enfants sont dans les salles de classe. Et donc, euh, j'ai
Вони погодились.
Відтоді минуло три роки. Нині в пересувній школі навчаються шістдесят дев'ять дітей різного віку. У ці місця кочівники приходять під час сезонних дощів. Так було споконвіку. У Чаді мешкає приблизно сімнадцять мільйонів осіб, сім відсотків із них кочівники. Водночас до школи ходить менш як один відсоток хлопчиків, а дівчаток у ній немає взагалі. Пересувний клас Леонарда Гамайга відкрив для корінних народів нові можливості.
un énorme, un énorme progrès, oui.
Діти роблять значний прогрес. Ніхто з них раніше не ходив до школи, а тепер вони правильно пишуть своє ім'я, розмовляють французькою і розв'язують математичні задачі.
Qui n'a pratiquement pas mis pied à l'école, aucun
Для нас це дуже важливо.
ne vient ici.
Лідер громади кочівників вважає, що освіта допоможе його народу розвиватися. Батьки теж раді, що діти здобувають знання. Засновник школи й сам має зиски з цього проєкту. Він навчився в кочівників дбайливо ставитися до води і уживати більше молочних продуктів.